Які особливості таких крутих проєктів, як S.T.A.L.K.E.R два, для керівника проєктів? З якими основними викликами він зіштовхується і на чому він має тримати свій фокус? Привіт! Ви на каналі ПроМенеджмент, мене звати Юра, і сьогодні ми будемо говорити про особливості проєктів в гейм-індустрії. Гейм-індустрія – це надзвичайно динамічна галузь. Ігри бувають різного типу, це як топові ігри, такі як S.T.A.L.K.E.R два, так і невеличкі ігри, котрі розробляються маленькими студіями. Але ця галузь має свої особливості. В ній об'єднуються надзвичайно творчі люди, творчі проекти об'єднуються з технологіями та жорсткими дедлайнами. Тож сьогодні ми будемо поговорити про основні якості, котрі потрібно мати проектному менеджеру в цій індустрії. Будемо говорити про особливості його роботи і також будемо говорити про те, на чому проектний менеджер в гейм-індустрії має тримати свій фокус. Поїхали! Для початку давайте проговоримо основні виклики, з якими зіштовхується проектний менеджер на великих проектах в гейм-індустрії. І так, перший виклик, котрий я хочу відмітити, це необхідність синхронізації дуже різних команд з дуже різними стилями і різними підходами. В розробці ігор залучені як художники, дизайнери, розробники е, логіки ігор, програмісти, котрі працюють з найсучаснішими технологіями. Е, у цих людей може бути дуже різний підхід до роботи, і вам, як проектному менеджеру, необхідно їх всіх синхронізувати, знайти е, до кожної з команд підхід і е, обернути це в єдину, в єдине робоче середовище, щоб ми в результаті отримали єдиний якісний продукт. Другий виклик, котрий я хотів би відмітити, це постійні зміни. Тобто протягом роботи над грою е, може відбуватися дуже багато змін і потрібно бути достатньо гнучким, щоб підлаштовуватися під ці зміни. І третій виклик, е, якщо ми працюємо над великою і масштабною грою, е, керівнику проекту потрібно завжди тримати в фокусі технічний борг, тому що е, час роботи над масштабними іграми він може бути досить розтягнутим, і е, технічний борг росте, і про нього не можна забувати, тому що це в результаті вилазить в баги, котрі потім е, нам дуже боляче відгукуються після релізу.
А тепер давайте поговоримо саме про особливості управління проектами в гейм-індустрії. Перше, на чому я хочу наголосити, це важливість планування. Більшість компаній в гейм-індустрії працюють, використовуючи гнучкі методології, такі як Scrum та Kanban. Але в гейм-індустрії дуже важливо дотримуватися дедлайнів. Тому менеджеру проекту дуже важливо тримати фокус на плані, вміти робити як довгострокове планування, так і короткострокове, щоб концентруватися на проміжкових цілях. Друга річ, котра дуже важлива в гейм-індустрії, це правильна мотивація команд. Потрібно слідкувати за станом команди, за тим, що відбувається всередині. Потрібно розуміти е, стан всіх членів команди, проводити регулярні ван-ту-вани, щоб е, вчасно реагувати на вигорання членів команди. Ну і, звичайно ж, важливо тримати фокус на якості продукту. Потрібно постійно проводити тестування, постійно давати продукт на тестування користувачам і отримувати від них фідбек, на основі чого ви можете приймати рішення по подальшій розробці та по подальшим акцентам в розробці вашого продукту. Тож, як уникати типових проблем в розробці ігрових проєктів? Перше – тримати фокус на ризиках і вчасно їх вирішувати. Друге – приділяти достатньо часу плануванню. Третє – залучати команду до вирішення проблем та прийняття рішень. Четверте – слідкувати за станом команди і завжди намагатися якнайчастіше отримати, отримувати їх фідбек. Тож, S.T.A.L.K.E.R два – це приклад того, наскільки складним і цікавим може бути проект в гейм-індустрії. Але з правильним підходом всі виклики можна подолати. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Побачимося в наступному відео. І обов'язково підписуйтесь на мій канал.